Добрий ранок. Це сьогодні день, і це день, коли хочеться, знаєте, не просто молитися, а максимально призвати, да, і запросити до того, щоб зберігати свою праведність перед Богом. І я хочу зачитати послання до Римлян, п'ятий розділ з першого вірша, буквально кілька віршів. Оскільки ми виправдалися перед Богом завдяки нашій вірі, то маємо мир з Ним через Господа нашого Ісуса Христа. Через нашу віру Христос дав нам можливість зазнати благодать Божу, яку тепер маємо. Ми радіємо з надії прилучитися до слави Господньої. І більше того, ми радіємо з наших страждань, бо знаємо, що страждання породжують терпіння, терпіння породжує стійкість, а стійкість своєю чергою приносить надію. Надія ж нас ніколи не розлучає, бо любов Божа влилася в наші серця через Святого Духа, який був даний нам. І ми виправдалися, ми маємо честь і славу Господню, ми маємо віру, ми маємо надію, ми маємо терпіння, ми маємо настільки всього багато різного, що нам залишається тільки, знаєте, дякувати, прославляти, жити щасливе життя, жити і насолоджуватися. Останній рік, вже півтора, я задаю собі питання, чи є життя в моєму житті? Чи не заганяю я себе там, де не потрібно заганяти? Чи дійсно цього хоче Бог, чи це я вимагаю від себе, я очікую? Ось такі речі, багато питань, різних питань. І мені хочеться задати вам сьогодні це запитання. Чи є життя в вашому житті? Чи живеш ти це життя? Чи є час для насолоди? Чи є час для дійсного прославлення Бога, поклоніння Йому? Чи є час не просто прочитати віршик, пробігти щось там, а зупинитися, пороздумувати, проаналізувати, зробити висновки, внести це в своє серце і жити інакше. Жити так, щоб було сказано про кожного з нас. Ця людина дійсно любила Бога. Давайте молитися. Господь, я дякую Тобі за те, що Ти завжди поруч і в усіх стражданнях Ти даруєш нам терпіння, Ти даєш нам віру, Ти даєш нам надію, Боже. Я дякую Тобі за Твою присутність і за те, що Ти ніколи не залишаєш нас. Я дякую за те, що Христос колись помер і зараз є ті, хто помирає за нашу державу, Боже. Я дякую за цих людей, людей віри, відваги, Бог, честі, Неймовірної сили, Господь. Я дякую за те, що Ти даєш їм бачення, даєш їм, Господь, мудрості. Благослови тих, хто втратив рідних і близьких в цій війні, Господь, як захисників, так і просто родичів, Боже, тих, хто не зміг виїхати. Я прошу, щоб Ти втішив, щоб Ти дав не просто надію і віру в те, що ми зустрінемося колись на небесах, але щоб Ти зараз тут обійняв кожну сім'ю, кожного, хто страждає, Боже, кожного, хто плаче, хто сумує, Боже, і втішив. Я все віддаю в Твої святі руки і вірю, що тільки Ти, більш ніхто. І тільки Ти, торкаючись через людину, будеш торкатися серця, Боже. Так, Ти працюєш через нас, через кожного з нас. Але якщо ми будемо діяти від себе, Твоєї слави, Твого зцілення, Твоєї любові не буде, Боже. І я Тебе дуже прошу, щоб я і кожен, хто буде дивитися, слухати це відео, був інструментом в Твоїх руках, Твоєї слави, Твоєї любові, Господь, Твоєї милості, Твоєї щедрості, Господь, і Твого зцілення. Прослався в житті кожного з нас. Амінь.